Україна чудова країна, і гідна того, щоб за неї битися. Я брала участь у роботі своєї партії впродовж 15 років. Спочатку мене обирали у муніципалітети різних рівнів а водночас я також працювала на партію на посаді, як кажуть у нас, рік омбудсман допомагала партії розв'язувати проблеми, навчати нових політиків. Пам'ятаю момент, коли я опустила очі, подивилася на свій недешевий костюм, і подумала, що я тут роблю. Я ж військова. я дізналася, що у бригаді є вакантне місце. Я приїхала до них, пройшла випробувальний період, і за кілька місяців вони сказали, що задоволені моєю роботою. Вдоголінго я вже пройшла 260 днів курсу. Проте мою українську треба ще вдосконалювати під час тренування солдатів. Я даю команди українською, навіть якщо для допомоги поруч є